Коли я вперше побачила цю куртку, на якій намальована, на якій зображена історія еміграції родини до Канади, мене ця куртка надзвичайно вразила. Сьогодні я цією історією можу поділитися з вами. Галина Арсенич Столяр. Вона народилася тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в таборах для переміщених осіб у Німеччині. Коли їй було п'ять років, разом з батьками та братом вона приїхала до Канади. Галя Арсенич жила думкою про Україну, незважаючи на те, що вона її ніколи не бачила. Вона лише знала, що вона українка. І ось разом з тіткою вона приїхала в Україну, приїхала у Донецьк. Це був тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Не так часто українці із Канади їхали у Совєтський Союз. Галя зустрілася із родиною у Донецьку і ось хотіла поїхати в село у Нижній Березів, там, де жила татова родина, але дозволу не дали. На щастя, родина змогла приїхати до Донецька і там зустрітися. Галя згадує, що вони сиділи в кімнаті в готелі і говорили лише про такі загальні речі, тому що вони знали, що навколо є мікрофони і їх слухають. Як вони хотіли щось сказати, як кажуть, по секрету, вони виходили на вулицю і також озиралися, чи десь когось немає. Вона розповідала, що в готелі вони співали різні-різні пісні, кожен починав співати якусь пісню, а її тітка розпочала співати пісню «Гей, у лузі червона калина». І всі замовкли, і ніхто не співав. Але поглядами показували, що вони не можуть співати цю пісню. Як сказала Галя Арсенич, в Україні відкрилася моя душа. Я є українкою в Канаді, і це підтримує мою душу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Канаді відзначали соту річницю масового переселення українців до Канади і попросили Галю Арсенич щось зробити до цієї дати. Вона знайшла валізку, стару дерев'яну валізку, з якою їхня родина приїхала до Канади із Німеччини після війни в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. І, як сама вона сказала, у цій валізці помістилися всі речі чотирьох людей, чотирьох, які приїхали до Канади. У валізці вона знайшла багато документів, які і вирішила показати на шкіряній куртці. Також зробила і колаж, таку картину у вигляді, знову ж таки, оцих документів. Також вона малює картини і робить дизайни різного одягу, брала участь у різних показах.
Для неї був цікавий і важливим цей лист. Дорогий товаришу, припадково дістав я твій адрес і пишу до тебе кілька слів. Я і моя сім'я здорові, нам живеться тепер добре, не так, як було за Польщі, бо у нас тепер своя держава. Нам всім тепер добре. Як дістанеш цю картку, то відпиши мені. Здоровлю тебе щиросердечно, твій товариш Ей. Акич. Галя задумалася, у них в родині не було нікого, хто би називався Ей. Акич. Але через деякий час вона прочитала справа наліво. І це слово було «чекай». Чекай – це означало, що не повертайся в Україну, не поспішай. Тому що батьки думали і жили з тою думкою, щоб повернутися до України, але після такого листа, звичайно, вони не повернулися. На куртці Галя намалювала фотографію, яку знайшла у цій валізці. Це весілля в Нижньому Березові, весілля когось із їхньої родини. А це, власне, документ, який показує, що вони прибули до міста Галіфакс, у Нова Скоша називається провінція, двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Сюди, на цей берег, до Галіфаксу прибували кораблі із втікачами із Європи, а далі роз'їжджалися всі поїздами по цілій Канаді. Їхня родина опинилася у місті Вінніпег, де живе і до сьогодні багато українців. Це позначено цей відсік, де вони спали, і картка для ресторану з цифрою два, номер стола, де вони їли. А це фотографія, на якій зображена бабця, татова мама, вуйко Іван і кузинка Марися. Ця фотографія стара тисяча дев'ятсот восьмого року. А це змальовано із поштівок, на яких зображено місце, де народилася Галя Арсенич у Німеччині, Діпхольц. А ці жовті картки якраз і є підтвердженням статусу е, рефюджі, е, біженця, і про те, що вони прибули до Галіфаксу. Назаді, на плечах куртки, Галя намалювала молоду пару. Молоду пару як символ своїх батьків. Хоча насправді це була поштівка, картка, яку тато прислав її мамі на Великдень. На Великдень написав привітання і ось такі слова. Дорогенька Настуню, твій А. Василь, двадцять другого нуль четвертого тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Цей малюнок Галя взяла у рамку, і це є різьба її тата. На картці були і писанки, Галя їх зобразила на куртці, і також як символ того, що мама розписувала писанки. Далі показано корабель ес ес Самарія, на якому вони припли, приплили до Канади. Червона – це є наліпка на багаж. А далі намальована посвідка. Посвідка «Рідна школа» на ім'я мами Янів Настуні, видана дев'ятнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. А ось це членський квиток організації Youth Men's Christian Association. Це членська картка в німецькому місті Делменхорст. Організація заснована в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Лондоні, допомагала військовим полоненим та переміщеним особам. Батько був членом цієї організації. До речі, ця організація розповсюджена по цілому світі і є така в Канаді, і зараз допомагає переселенцям, які приїжджають, які втікають від війни в Україні в Канаду. Мене надзвичайно вразила і інша картина. Це велика картина, як ви бачите, зображені українки намальовані так на фоні, а зблизька це княгиня Ольга, і оцей весь узір, цей узор, це все є інкрустація. Ця куртка є унікальною, вона показує долю і історію еміграції лише однієї української родини, але уособлює у собі історію цілої повоєнної хвилі української еміграції до Канади. Галя каже, що надзвичайно горда носити цю куртку, коли вона йде, і люди розпитують, що це за куртка, що на ній зображено. Вона може розповідати, як кажуть, наочно усю цю історію, історію її родини. Я сподіваюся, що вам сподобалась куртка і історія про неї. І якщо вам взагалі подобаються мої розповіді, мої сюжети, вподобайте сторінку Ой Канадо, Канадочко на YouTube і у Facebook. Наразі, па-па, до нових зустрічей!